Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ігор Стрєлков знову на фронті війни Росії з Україною. Про це повідомила його дружина після кількох днів відсутності Стрєлкова у соціальних мережах. Один з головних диверсантів першого етапу війни Росії проти України, який безпосередньо брав участь у окупації міст на Донбасі, після того, як програв українським Збройним силам, був зайнятий виконанням інших завдань свого керівництва з Луб'янки. Фактично створював собі вигідний образ у очах вже не російської, а української аудиторії. Тому що нещадно скритиковував дії російської армії у війні з Україною, вимагав більш рішучих і професійних дій і таким чином сприяв уявленням українців про те, що якщо вже навіть Стрєлков скритиковує свою власну армію, значить, справи у росіян дійсно кепські. Однак у росіян кепські справи зовсім не тому, що їх скритиковує Стрєлков, а тому, що російська армія фактично знищена корупцією і неадекватністю своїх керівників, що, звичайно, не означає, що в неї ще мало ресурсів для продовження війни з Україною. Найголовніше – це те, що все, що пишуть такі люди, як Стрєлков та інші дописувачі соціальних мереж в цивільному, критикують вони російську армію або ж навпаки співають їй осанну. Все це узгоджується з відповідними особами у Федеральній службі безпеки Російської Федерації, які і відповідають за спеціальні операції. І жодного випадкового слова ці люди, звичайно ж, не пишуть, бо їхня робота не у тому, щоб ділитися власними емоціями і враженнями, а для того, щоб виконувати доручення своїх командирів. Тепер, очевидно, у Стрєлкова буде якесь інше завдання, яке ми дізнаємося вже незабаром. Можливо, тепер, коли його надіслали на фронт, він буде відгукуватися про дії російської армії більш оптимістично. Або буде учасником боротьби армії Федеральної служби безпеки Російської Федерації із російськими збройними силами. Пропагандистська армія, я маю на увазі. Адже зараз ми бачимо постійні атаки Російських чекістів та пов'язаних із ними блогерів на Російське міністерство оборони, на найближчого соратника Володимира Путіна, міністра оборони Сергія Шойгу. Очевидно, що це також у традиціях радянського і пострадянського керівництва. Так звана система сдержек і противовесов. І оці противаги, звичайно ж, мають допомагати російському президенту Володимиру Путіну утримуватися на царському престолі і не боятися, що якийсь ворогуючий клан може поставити під сумнів його повноваження. Ну і Ігор Стрєлков, звичайно, може бути активним учасником цієї імітації кланової боротьби. Так що, незважаючи на величезну увагу, яку фронтова мобілізація Стрєлкова зараз викликає у певних користувачів соціальних мереж, і те, що зараз навіть збирають гроші для людей, які зможуть затримати цього російського диверсанта і пропагандиста, сама мобілізація Ігоря Стрєлкова не має жодного, в принципі, значення. І найцікавіше, що можуть зробити українці по відношенню до Стрєлкова, це не звертати жодної уваги на те, що ця людина пише у соціальних мережах. У словах Стрєлкова нахваляє він російську армію чи скритиковує її, немає жодного слова правди вже тому, що не може бути правдою те, що координується з керівництвом Федеральної служби безпеки Російської Федерації або із керівництвом Головного управління розвідки Генерального штабу Росії. А Стрєлков вже багато десятиріч без координації зі своїми кураторами, можна сказати, і слова не говорить. Набагато більш важливим, звичайно, є те, що зараз відбувається на фронті, куди відправився Ігор Стрєлков, і будемо сподіватися, що може вже і не повернеться. Було чимало повідомлень про те, що відбувається наступ українських збройних сил на Херсонщині. Про це повідомляли, зокрема, російські джерела, повідомляли західні джерела, однак з боку українських офіційних інституцій немає поки що ніякого підтвердження того, що відбувається навколо цього наступу, і ми, звичайно, будемо з вами очікувати повідомлення з лінії фронту. Очевидно, що те, що зараз відбувається на півдні, є одним з найголовніших моментів війни, в якій Україна намагається звільнити свої території, захоплені російськими загарбниками після того, як Володимир Путін почав другий етап війни Росії проти України у лютому цього року. І у цій війні, як відомо, на цьому етапі, от зараз в ці місяці, одним з головних інструментів, якими користуються російські збройні сили, стали іранські безпілотники, які буквально арміями з'являються над різними Українськими містами і намагаються знищити інфраструктурні об'єкти, вбивають людей. Так от сьогодні міністр закордонних справ Ісламської Республіки Іран у телефонній розмові з своїм португальським колегою підкреслив, що Іран не надсилав і не надсилатиме жодної зброї Україні. Це звичайнісінька брехня, як ми розуміємо. Ніяких інших можливостей отримати іранські безпілотники, як від самого Ірану, у Російської Федерації не було. Про сам факт отримання цих безпілотників повідомляли американські розвідувальні служби ще до того, як вони з'явилися на фронті, коли з'явилася перша інформація про перемовини російських військових із своїми іранськими колегами. Так що можна сказати, що в Україні знали про появу цих іранських дронів заздалегідь. Чому ж іранський міністр закордонних справ наголошує на непричетності Ірану до постачання власних безпілотників російським збройним силам і говорить, що Іран категорично виступає проти будь-якої війни, чи там в Україні, чи в Афганістані, чи в Ємені? Очевидно, тому що завтра у Люксембурзі відбудеться зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, які будуть обговорювати саме це питання. Питання застосування іранських дронів Російської Федерації. Очевидно, що обговорення цього питання, якщо будуть надані докази того, що Ісламська Республіка дійсно використовує свої можливості для того, щоб продавати зброю Росії, а та за допомогою Ірану знищує українське цивільне населення і інфраструктурні об'єкти, це може вдарити і по самому Ірану. У Ірану і так кепські справи у зв'язку із тим, що Ісламська Республіка ніяк не може вийти на угоду із Сполученими Штатами щодо власної ядерної програми, і тому продовжує знаходитись під нищівними санкціями цивілізованого світу. І як ми бачимо, ці санкції вже даються в знаки. Ці проблеми, які виникли у іранського режиму у зв'язку із справжнім повстанням, яке зараз відбувається в Ірані, це до певної міри наслідок і західних санкцій також, тому що молоді люди в Ірані бачать, як живуть всі інші в країнах цивілізованого світу, усвідомлюють, що їхнє життя проходить марно саме тому, що ідіотський режим аятол не дає їм можливості жити так, як живуть інші люди. І до цих соціальних проблем ще додається неповага до громадянина, повна відсутність прав людини, диктатура навіжених людей, яким товаришує бандитський корпус вартових ісламської революції. Ну, все це, звичайно, і стає тим ґрунтом, на якому розпочалося нове іранське повстання, можливо, найбільш серйозно в історії цієї країни. І зараз Ірану абсолютно не потрібно, щоб до санкцій, які вже існують проти Ісламської Республіки, додавалися ще додаткові обмеження, які можуть запровадити міністри країн Європейського Союзу в разі, якщо вони погодяться, що Іран в цій всій ситуації виступає як фактичний союзник Росії, тому заслуговує на покарання як країна, яка сприяє агресивним діям Російської Федерації проти України. Саме тому міністр закордонних справ Ісламської Республіки вирішив на усяк випадок виправдатися перед своїм португальським колегою. Ця інформація, звичайно, вже широко обговорюється у світових медіа, однак, знову-таки, вона не може спростувати цієї реальності, яку ми всі зараз бачимо. Ми бачимо ці дрони, які знищуються українськими системами протиповітряної оборони. Ми бачимо, що це саме іранська зброя, і ми прекрасно розуміємо, що ніяких інших можливостей придбати цю зброю, окрім як у Ісламської Республіки Іран, у Російської Федерації немає. Таким чином, вважати, що заявам міністра закордонних справ Ірану можна довіряти, це все те ж саме, що довіряти заявам Путіна, Лаврова або, скажімо, Лукашенка. До речі, Лукашенко сьогодні несподівано виступив із миротворчими заявами. Він став говорити про те, що на війні Росії з Україною щодня гинуть люди, і що це неможливо, і що з цим потрібно боротися, і що потрібно перестати намагатися зрозуміти, хто правий, а хто винний, а потрібно насамперед зупинити війну, а вже потім з цим розбиратися. Це відомий порядок денний і самого Путіна, і його посіпак. Спостерігачі говорять, що російському президенту необхідно зараз кілька місяців перемир'я для того, щоб підготувати своїх мобілізованих резервістів, зробити їх реальними солдатами, які зможуть брати участь у реальній війні проти української армії. Ну і після цього, звичайна річ, розпочати новий наступ, тому що ці резервісти також будуть забезпечені технікою, яку Володимир Путін зможе за ці кілька місяців зібрати. І в цій ситуації російський президент може сподіватися на новий етап війни. Спостерігачі навіть називають дату у лютому-березні 2023 року, тобто фактично через рік після того, як Володимир Путін почав свою велику війну проти ненависної йому України. Але для того, щоб підготувати резервістів, для того, щоб зібрати достатню кількість техніки, потрібно, звичайно ж, перемир'я. І в цій ситуації Лукашенко намагається грати роль миротворця рівно так, як перед цим про можливість перемовин з Україною говорив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. А перед цим говорила спікерка Верхньої палати російського парламенту Валентина Матвієнко. Всі ці Шахраї спробують ошукати і Україну, і Захід, добитися перемир'я на тій лінії зіткнення, яка існує зараз, зберегти за собою контроль над окупованими українськими територіями, насамперед над тими територіями, які були анексовані Російською Федерацією, включені до складу Росії всупереч всім юридичним нормам. Ну і після цього, звичайно ж, за кілька місяців вигадати якийсь новий привід для нападу, скажімо, сказати, що Україна не виконує умов перемир'я, що вона тероризує якийсь народ Донбасу. Не буду навіть думати, що вигадають ці мерзотники для виправдання своєї нової агресії, ну і напасти знову. Так що в цій ситуації, я думаю, що вірити словам Лукашенка, який просто виконує чергові інструкції свого господаря Володимира Путіна, не варто. І треба усвідомлювати, що ніяких реальних перемовин з усією цією бандою відбутися найближчим часом не може. А може відбутися звільнення територій України від російських загарбників, і всі військові експерти зараз практично в один голос і в Україні, і на Заході говорять про те, що не можна зупинятися і не можна довіряти росіянам, тому що це досить серйозне питання щодо навіть не замороження конфлікту, а щодо його початку у новій, ще більш агресивній і кривавій фазі через кілька місяців після так званого перемир'я з Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам!